Всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Проект Чудо Піч або як не замерзнути зимою. По можливості продовжуємо. І сьогодні я розграфив отак стіну і клею малярний скотч, його розрізав пополам, щоб шов був чуть тонший. І буду робити отаку імітацію плитки чи кирпича, подивимось, що вийде. У мене такої роботи вже опит є. Я пробував на вулиці робити. Вийшло непогано, але то були перші рази. Я тоді ще трошки робив як не своїми руками, тому що не знав, як розкрасити. А тут будемо робити експеримент по-новому. Отак клею по лініях розмальованих малярний скотч. Поверну, щоб було видно. Трохи нудна робота, але як поїхав, подивився, по чому плитка, щоб обкласти цей мій весь об'єм, то я думаю, краще зробити так. Якщо вийде, звісно, бо щось цей скотч вроді би прогрунтував, де-не-де відклеюється, але я думаю, що повинно бути нормально. Якщо ви мене зрозуміли, то я оце клею по довжині малярний скотч, а потім буду клеїти як імітація кирпича чи плитки. Зараз покажу. Тут я вже розграфив вертикальні лінії. І отак буду робити. Тому що ціни бешені. 600-800 гривень. Хороша плитка. Отак. А потім затія така. Я, звісно, постараюся зняти.
Постараюсь, затія така. Це все розграфив, поклею скотч, тоді легенько наносимо церазіт. Легенько його протягуємо, щоб він не був рівний, а був як імітація підрваний камінь. І подивимося, що з цього вийде. Поки виключаюся, буду клеїти, потім буду наносити, зніму і буду знімати, зривати скотч. Побачимо, що в нас з цього вийде. Перед обклеїв, края тут теж треба обклеїти малярним скотчем, щоб бачити, де грані. Тепер наносимо такий середньої рідкості цей самий є вогнетривкий клей. Отак по можливості слоєм однаковим. А в мене тут стіна не дуже рівна, то як вийде. Таким шпательком, досочка така в мене. Її можна робити грубшу, вона буде більший слой, буде грубша, буде як справжня плитка. Я боявся, що скотч цей буде зриватися від вологи. І так його розгладжуємо. Камінчики попадаються вже. Спочатку тільки розглажуємо його по стіні. Можна розгладити гладенько, то буде похоже на просто кирпич. На простий кирпич. Тоді покраситься.
Я робив, але я просто робив угли для такої площі, щоб зразу ціла стіна, то я ще не пробував, тому і для мене теж загадка, що воно вийде. Але я надіюсь, що хуже не буде. Потім ми їм будемо надавати структуру. Наприклад, отак будемо, допустимо, можна протягнути отак в одну сторону. Воно стає типу таким візерунком, кому видно. Хорошо, бо мені від цієї лампочки самому не видно. Отак, типа під плитку. Ну, напевно, треба дати трохи підстигнути. Але нічого, так тягнеться. Ну, якось желательно, щоб получались більш-менш однакові ці розтяжки, ці узори. Ох, як присосався шпатель прямо, що не можна відірвати. Що це він так? Би не зірвати цей скотч. Так то я не хочу, звісно, можна було б і так робити, але я не хочу таке, типа як шуба, не хочу. А можна так робити. Нова ідея появилася. А тепер протягувати. Якраз ці вершки будуть легенько стягнені. О, да, навіть нормально. Візьмемо це на вооруження.
Це треба експериментувати. У кожного може вийти індивідуально гарно. Тому що це така ручна робота. Ну, я думаю, чим не красивіше тут зробиш, тим красивіше тоді, ох, вже десь зачепив свій оцей стрейч. Головне не попортити знизу оцей. Ну, так приблизно. А що вийде, побачимо. Його можна отак попіднімати, тоді буде пристигати, зверху пройти, прогладити, щоб вершки згладити. Я думаю, буде порядок. Ну, буду виключатися, потім все дороблю, буду знімати стрейч, трохи пристигне, тоді включуся. Я її намастив всю, вона трохи підсохла, погладив її. Тепер буду знімати. Пробувати знімати. Самому страшно. Отак воно тягнеться все. Тому що якщо дуже сильно засохне, то тоді можна і не витягнути.
Мені ж це не страшно.
Все піднімається, все підривається зразу по-свіжому. Як воно чуть пристигло так. Це не конечний результат, будемо ще розкрасувати.
Ну, в принципі, в мене пішло пів відра клею на цю стіну. Ще замішав, може, пару кілограм на дні відра. А слой можна регулювати, можна зробити, щоб вона була більш випукла, це вже по можливостях. А тепер оці середні знімаємо. Як виходить, якщо видно, отак покажу, зараз обдеру ще верхній. Будемо краще видно. Дивіться, як хорошо йде. Там тягнеться і зразу вимальовується отака плиточка. Це саме дешевше, що можна зробити, якщо не купляти плитку, щоб не купляти, не тратити гроші. Тому пробуйте. Не дуже важко воно робиться. Я думаю, що вийде в кожного. Саме довше оце поклеїти і розмітити стіну. А далі ви ж бачили самі, все йде як по маслу. Не обов'язково такий робити, можна більші плитки, можна менші. Потім його ще, коли воно засохне, можна защухати наждачкою шви, для того, щоб оці краї були гладенькі, а можна залишати. Зараз я присвічу краще, щоб можна було подивитися.
Отака виходить в даний момент стіна. Це можна сказати ще сирець, тому що ще буде розкраска. Всім дякую за лайки, за підписку. Всім, хто стимулює цим мій канал. На все добре, всім пока-пока, далі буде.